Вітаю вас! Сьогодні розпочинаємо серію уроків, присвячені розв'язанню наступної компетентнісної задачі. Отже, вам на своєму сайті в розділі «Компетентнісні задачі» потрібно створити підсторінку «Задача 2», на якій публікувати матеріали, що стосуються планування вашої мандрівки України. В сьогоднішньому уроці, виконавши вправу «Мандрівка маршрути», ви обираєте свій маршрут також шляхом вилучення трьох маршрутів, залишивши останній маршрут. Ось я демонструю. От. Отже, в мене виходить маршрут Солоне, Миргород, Київ, Хмельницький, Умань, Кропивницький, Миколаїв, Солоне. Скріншотик зробити результати вашого маршруту, прикріпити до завдання 2 сьогоднішнього уроку. Потім на Google карті потрібно побудувати маршрут. От зараз спробуємо промоделювати це. Солоне, Миргород, Київ, Хмельницький. Дивіться, будь ласка, я додаю пункти маршруту. Умань, Кропивницький, Миколаїв. І з Миколаєва повернутися в Солоне.
Ось такий маршрут Україною. От. Далі, виконавши вправу мандрівка автомобілі, обираєте транспортний засіб, яким ви будете користуватися під час маршруту, також шляхом виключення трьох варіантів, залишивши останній варіант. На Мерседесі не поїдемо. Ну, БМВ також непоганий. У мене залишається автомобіль BMW. Значить, дивіться, будь ласка, в сьогоднішньому уроці я дав також посилання на ціни на пальне. Ви вибираєте тип машини, її характеристику. Ну, в принципі, так, як ми робили, коли вводили, виконували попередню компетентнісну задачу разом. Цю задачу вам потрібно вашу виконати самостійно. Звертаю вашу увагу, проклавши маршрут, от, бачимо, що його довжина, ну, порядка 2000 кілометрів складає. Вам потрібно буде цей маршрут також зробити скріншотик, вставити на сайті, на сторіночці задача, підсторінки задача 2. Для розрахунку вартості пального можна буде скористатися програмкою, яку ви робили на попередньому уроці, але є один нюанс. На попередніх заняттях ви їздили в гості і відразу ж поверталися додому. Тобто туди і назад ви їхали одним і тим же маршрутом. Зараз у нас маршрут пролягає, ну, скажімо так, закольцований він, закольцований. Тому в оцій задачки для використання її при розрахунку вартості витрат на пальне потрібно тут замість 2,1 коефіцієнта цього, 2,1 це туди і назад і трішечки запас написати, 1,1 це по колу і трішечки назад. Наступний важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, всі маршрути, які вам пропонуються для мандрівки, які вам попадаються, вони відносно довгі, порядка 2000, ну де трошки більше, де трошки менше кілометрів. Навіть Google розраховує, що його цей маршрут неможливо проїхати за один день. От бачите, 32 години це тільки в дорозі. Вам ще ж потрібно і поїсти, і відпочити, змінити обстановку і так далі, і тому подібне. Тому Можна планувати маршрут, переїхавши з одного населеного пункту, наприклад, із Солоного в Миргороді, зупинитися там на відпочинок, на ночівку. Тому пропоную вам, рекомендую на своїй сторінці задача 2 публікувати інформацію, де можна, куди піти у Миргороді, які видатні місця є, які можна відвідати. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що необхідно дотримати закона про авторські права. Тобто, якщо ви користуєтесь інформацією, яку не ви підготували, а звідкись взяли, потрібно посилання на це джерело. А також рекомендую у кожному із пунктів, де ви зупиняєтесь для ознайомлення із місцевими видатними визначними місцями, пропоную вам визначити також, де ви будете ночувати. Тобто передбачити поселення в якийсь отель там, чи кемпінг, чи інші місця, де можна заночувати. Ну і на завершення додам, що на виконання даного завдання передбачено 3 уроки, по завершенню яких буде здійснене оцінювання. Робота вам знайома, роботу попередньо ми виконували разом. Зараз, будь ласка, самостійно виконуємо цю роботу і потихеньку щоразу у завданні на уроці «Всеосвіта» потрібно буде зазначати посилання на публікацію вашого сайта. На цьому матеріал, який я хотів вам довести до відома, завершився. Дякую вам за увагу. Миру вам. До зустрічі на наступних уроках. Разом до перемоги.